Всім привіт! Сьогодні у нас 7 жовтня 2015 року і зараз у нас відбудеться розіграш по фотопроекту "Золота осінь" на одну фотосесію в цьому проєкті. А спочатку хочу вам показати, як виглядають у нас декорації, як виглядає у нас фотосесія, як може виглядати ваша фотосесія. У нас такі класні декорації осінні приготували для вас. Приходьте, реєструйтесь. Так, і для тих, хто цього разу не переможе в конкурсі, я приготував спеціальний бонус. Ви отримаєте ось такий подарунковий сертифікат номіналом на 200 гривень, який зможете використати після фотосесії в нашому фотопроекті і замовити в нас ось таку фотокартину розміром 30 на 30 см на холсті, або ось таку фотокнигу, міні-бук розміром 25 на 15 см <clears throat> на 20 розворотів. От колір обкладинки обираєте самі. Колір тканини, там є великий вибір. Ось, а зараз ми проведемо безпосередньо сам розіграш нашого конкурсу. У нас є 62 учасника. І зараз ми за допомогою системи випадкових чисел виберемо нашого переможця. І так, поїхали. І так, перемагає номер 42. Зараз ми подивимось, хто у нас під цим номером зареєстрований. Номер 42. Ольга Венрин. Вибачаюсь, якщо неправильно фамілію вимовив. Зараз ми Олю знайдемо.
Так, ось у нас переможець Оля Венерин. Вітаю вас з перемогою і найближчим часом ми з вами зв'яжемось і узгодимо всі деталі. Все, всім дякую за участь. До побачення всім. Реєструйтесь в нашому конкурсі, записуйтесь. Буде дуже класно. Всім па-па.